Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
І напередодні у столиці відбувся уже 8-й український жіночий конгрес. Це масштабна подія, яка цьогоріч була присвячена темі жіночого потенціалу, те, як його розвивати і як використовувати і з боку жінок, і з боку країни для нашого спільного розвитку. На цю тему будемо говорити із співзасновницею Українського жіночого конгресу, заступницею голови Верховної Ради України Оленою Кондратюк. Пані Олено, я вас вітаю.
Вітаю, пані Яно.
Задача конгресу, те, про що ви вчора говорили, це, зокрема, напрацьовувати стратегічні рішення, не просто поговорити, а й запропонувати державі і суспільству конкретний шлях. Які напрацювання вдалося зробити?
Ну, перш за все, Яно, давайте поговоримо про те, що за час Великої війни українські жінки взяли на себе величезне навантаження і відповідальність. Зараз воюють, опановують так звані колишні чоловічі професії, будують бізнеси, державні інституції підтримують і, попри небезпеку, якісно виконують свою роботу паралельно із захистом якраз родини і дітей. Ми розуміємо, яке величезне це навантаження зараз лягло на плечі жінок. І розуміємо, що тут треба зараз говорити і допомагати і державу, і до бізнесу, зокрема, щоб якомога тіснішою була співпраця, тому що ми розуміємо, що жіночий потенціал і жіночі ролі, нові ролі, нова якість, яку зараз мають жінки в країні, є надважливою. І тут, звісно, говорити треба правдиво про те, які в нас є ризики, про те, які в нас є випробування. Зокрема, це, як на мене, страшенна демографічна криза, яка нас чекає, і про це говорять всі експерти. І ми розуміємо, що зараз над цим питанням треба разом всім працювати, тому що так вже склалося зараз в нас, що для нас важливо, якщо ми говоримо про процеси відновлення, відбудови після перемоги, та й зараз, для того, щоб ми мали якомога більше якраз і сили і працювати в Україні, нам треба також повертати жінок за кордону додому. Тому ми розуміємо, що ці виклики є дуже великі і дуже важливі, тому що тут саме основне зараз задіяти жінок і в економічній сфері, та й на майбутнє і в політичній сфері, тому що все одно ми розуміємо, що жінки повинні бути у всіх сферах суспільного життя. І знаєте, мені здається, що найголовніше, що вчора було таке дуже велике питання оцього, як ми кажемо, ніби сестринства, але тут важливу роль відіграє також і діалог між тими, хто воює, між тими, хто працює в тилу, між тими, хто навчає, хто лікує. Тому що всі разом ми повинні і переживаємо за те, якою буде Україна в майбутньому. Тому для нас важливо було якраз, як ми кажемо, напрацювати стратегії, зазирнути, як ми кажемо, в майбутнє на 5, на 10, на 15 років. І зрозуміти ці виклики, з якими ми повинні просто справлятися всі разом.
Серед загроз і таких небезпек того, що може нас спіткати, вчора називали бажання перекласти багато відповідальності на жіночі плечі, зокрема в питанні демографії, це репродуктивний тиск, що жінки мають народжувати дітей, і інші питання. Тобто знайти вихід із ситуації просто за рахунок того, що навантажити жінок ще більше, при цьому не враховуючи їхні потреби і не враховуючи їхнє бачення. Як, на вашу думку, можна цього уникнути?
Ну, бачите, жінки повинні теж розуміти і свою відповідальність в тому, тому що я думаю, що ніхто нікому в жінках, ну і це перевірено вже не одною практикою, в тому числі в європейських країнах, які теж борються, до речі, з демографічною кризою. Недаремно в багатьох країнах, наприклад, в Хорватії, є спеціальне навіть міністерство по тому, як допомогти країні вистояти, як допомогти країні якраз знаходити можливість допомогти жінкам народжувати. І тут дуже великий пласт, це не так просто, просто навіть дуже багато хто говорив, фінансова допомога з боку держави, вона, звісно, важлива, і соціальна особливо зараз важлива соціальна роль і держави, але також і соціальна роль бізнесу. Тому що жінка, якщо вона хоче народжувати, бачить своє майбутнє в Україні, а ми сподіваємося і бачимо по багатьох результатах також експертних, що жінки все ж таки якраз розглядають своє майбутнє в Україні. І нам важливо, ще раз говорю про цей аспект, повернути тих, хто за кордоном, тому що це не можна втратити оцей зв'язок, про який ми постійно говоримо, тому що ті, хто за кордоном, відчувають таку провину, що вони виїхали, дуже бояться, щоб їх тут не звинувачували в тому, що вони поїхали, а зараз вони повертатися мають. І от тут оцей соціальний захист, який потрібен жінкам. Тобто це гнучкий графік робочий, це допомога якраз в тому, щоб жінки розуміли, що якщо вона йде на роботу, то має бути дитячий садочок, що діти мають бути в школі. А це перш за все безпека. І безпека є основним питанням, яке ми проговорювали, безпека загалом, не тільки гарантії безпеки, які має мати Україна після завершення війни, але й безпечне життя як таке. Тобто ми повинні змінити абсолютно систему мислення зараз теж в суспільстві про те, як ми бачимо це майбутнє, яке неодмінно пов'язано з жінками.
Після Першої і Другої світових воєн стався величезний поступ у боротьбі за права жінок. Про це, зокрема, згадувала перша леді у виступі на Українському жіночому конгресі вчора. На вашу думку, із чим може вийти українське жіноцтво після цієї війни?
Ну, перш за все, це ми завжди говоримо, що жінки більш адаптативні зараз стали, тобто вони там повинні бути життєстверджуючими, тому що ми розуміємо, що дуже українське суспільство, взагалі травмовано, воно травмовано психологічно. Тому тут всім разом треба також і напрацювати ці практики, які є в багатьох країнах. І ми розуміємо, що зараз дуже багато у нас і міжнародних наших партнерів допомагають подолати ці кризи, які зараз є, зокрема в ментальному здоров'ї. Так?
Але ми говоримо зараз про процес цього відновлення, виживання, можливостей, які є. Тому неодмінно тут розуміти, що для жінок дуже важливо, ну, ми не можемо бути відірвані від чоловіків, але ми розуміємо, що жінки мають зараз і нові ролі, які постійно виникають. Тобто, окрім того, що зараз жінки сіли за, ви бачили, за комбайни, за трактори, тому що в аграрній сфері села наші зараз стали порожніми. Жінки зараз реально допомагають і працюють, очолюють прифронтові громади. Найважче, де там зараз тільки може бути, тому що це теж процес соціальний. І жінки, як правило, тому дають раду. Тому для нас вчора було дуже важливо послухати тих жінок і побачити тих жінок, які просто надихають одна одну. Це жінки, які говорять, що нема великої політики в селі, але вони роблять все для того, щоб соціалізувати село. Коли приходять там різні технології, які є, дуже важливо, щоб там працювала також медична система. Як запрацюють, як ми говоримо зараз, цифровізація, ніби це модне слово, але як реально на практиці в маленьких селах, в маленьких містечках повинні виживати люди. Як можна додати їм сил і можливостей зараз? І це не тільки з боку держави, але й з боку бізнесу. Тобто це така синергія, яка потрібна зараз нам, і ми розуміємо, що людський потенціал в частині жіночого потенціалу для України буде надважливий.
Дякую вам, пані Олено, за розмову. Це була Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України і співзасновниця Українського жіночого конгресу.